Наскільки я розумію, то у владі, ну принаймні серед парламентарів від монобільшості, я чув таку думку, що це навіть і не останнє підвищення податків. Андрій Олексійович. Ну так.
Ну, багато ще може бути ініціатив у нашої влади. Розумієте, великого розуму не треба для того, щоб збільшувати податкове навантаження на тих, хто платить. І в цьому рішенні, якщо навіть взяти його об'єктивну частину, що потрібні кошти на фінансування Збройних сил України, в мене особисто є два великих питання. Питання перше. Чи справедливе це рішення по відношенню до всього українського суспільства? І друге питання, наскільки законним є це рішення?
А як ви на перше відповідаєте собі, Андрій Олексійович?
Починаючи, ну, якщо відповісти на друге запитання, Петро Олексійович щойно пояснив.
Угу. Угу. Угу.
Податок введено заднім числом.
Угу.
Це неконституційно, незаконно, суперечить і Конституції, і Податковому кодексу України. Не можна заднім числом. Практично рішення було прийнято в середині, ну, в першій декаді жовтня, а з 1 жовтня, тобто заднім числом, було введено в дію. Тобто людям доведеться заплатити за це рішення Верховної Ради заднім числом.
Це виглядає так, що закон ніби має зворотню силу, а він же ж по факту не повинен мати зворотньої сили, та?
Це не
Ну, згідно Конституції.
крім випадків, які пом'якшують або скасовують відповідальність, так написано в Конституції.
Так. Ну, власне, так.
То в даному випадку це абсолютно незаконно. Тепер стосовно справедливості. Ну, не будемо з вами зараз ми говорити про те, що у нас є в суспільстві є ті, хто воює, ті, хто працюють на армію, а є ті, хто цього не робить. Більше того, є люди, які тікають через кордон, ухиляючись від служби в армії. І, по суті, у нас військовий обов'язок стосується лише тих людей, які чесно і добросовісно виконують свої зобов'язання, які на них накладає Конституція. Тому що обов'язок захищати свою країну є у кожного громадянина України. Якщо ми говоримо про податки, точно така сама ситуація. В Конституції написано, усі зобов'язані сплачувати податки в порядку і розмірі, встановленому державою. Я не буду вам зараз розповідати про те, що більше 50% економіки України знаходиться в тіні. Тобто будь-які зміни в податковому законодавстві, підвищення податків, воно стосується не всього суспільства, а лише тієї частини, яка платить. І на сьогоднішній день прийняти рішення про підвищення податку – це фактично накласти обов'язок додатковий не на все суспільство, а на його найкращу, чесну частину, по білому, ті, хто платять по білому. І воно не стосується тіньовиків.
До речі, коли ми в 2016 році приймали рішення про підвищення мінімальної заробітної плати, я пам'ятаю всі ці розмови, крики, ви бізнес глушите і так далі, і так далі, і так далі. Я пам'ятаю ці складні перемовини в трикутнику профспілки, роботодавці, уряд. І ми переконували наших колег по системі трипартизму, тобто ми повинні були вести діалог як уряд. І ми це робили, ми їх переконували, що це треба зробити. І от що мені сподобалось зараз. Адже була альтернативна пропозиція Дмитра Миколайовича Олійника, голови сторони роботодавців України, які внесли пропозицію до уряду замість підвищення військового збору підняти мінімальну заробітну плату. Чим це було мотивовано, ця пропозиція? Чесний білий бізнес платить зарплати по білому. Він не встановлює директору підприємства 8 тисяч гривень, а в нього і Мерседес, і літак, і він собі ні в чому не відмовляє, і головний його бухгалтер. Він встановлює ту заробітну плату, з якої реально платить податки. А ось тіньовики користуються цією планкою мінімальної заробітної плати і встановлюють всім, і керівному складу, і рядовому складу 8 тисяч гривень. І фактично частину зарплати платять в конверт. Пропозиція Федерації роботодавців була підвищити мінімальну зарплату до 12 тисяч гривень. Білий бізнес не постраждав. Він і так платить всі сьогодні податки. Для нього це не було б додатковим тягарем. Більше б заплатили тіньовики, ті, хто знаходяться в тіні, ті, хто платять зарплати в конвертах. З них би отримали додаткові кошти, які пішли б на фінансування Збройних сил України. Крім того, це потягло б зростання пенсійних виплат для людей, у яких є повний страховий стаж, збільшення надходжень до пенсійного фонду і до місцевих бюджетів. Це було чудове альтернативне рішення. Але ж ви знаєте, що наша влада прийняла бюджетну резолюцію, якою на 3 роки заморозила соціальні стандарти. І таким чином, замість того, щоби, знаходячи додаткові кошти, вирішити комплексно цілий ряд проблем, якби мова йшла про підвищення мінімальної заробітної плати, вони просто наклали додаткові навантаження на світлий бізнес, заганяючи його в тінь. А значить, чим далі ви будете це робити і тиснути на цих людей, тим менше буде надходжень до державного бюджету. Людям просто не залишиться іншого виходу, тому що в них нерівні умови для ведення бізнесу. Ті нічого не платять, а ці платять і кожного разу їм підвищують податки, вони не витримають просто конкуренції з тіньовиками. І це зоряний час для корупціонерів, тому що податкова тепер буде їх більше перевіряти, правда? Вона ж не ходить до тих, вона не любить тих, хто чесно платить, тому що в них поживитися нічим. А от у кого є там оці всі скелети в шкафу, там оце вам чудове поле для корупції. Потім ми дивуємося, звідки у нас з'явилися нові мільярдери доларові, навіть у невеликих дрібних чиновничків на обласному рівні, як це показала нещодавно, значить, ситуація в Хмельницькій області.
Тому, розумієте, от логіки немає в тому, що робить уряд. Що замість того, щоб правильно і справедливо розподіляти податкове навантаження, ми на сьогоднішній день бачимо, що фактично душать ту частину суспільства, яка чесно виконує свої обов'язки. І останнє, що я вам хочу сказати, знаєте, от зараз повідомили, що громадяни Словаччини зібрали 4 мільйони доларів для закупівлі снарядів для Збройних сил України. 4 мільйони доларів. Всупереч позиції уряду Фіцо, який там кричить, що ми Україні не будемо допомагати, що ми, значить, і так далі. А от самі люди зібрали по копійчині 4 мільйони доларів і купили снаряди для Збройних сил. От скажіть, будь ласка, як вони сьогодні будуть ставитись до України, коли показують оцього жлоба, оцю тварину, яка лежить на доларах, 6 мільйонах доларів, да, в Хмельницькому, і не знає, куди їх всунути. Люди по копійці збирають для чужої армії, щоб вони отримали боєприпаси, а ця скотина, вибачте на слові, значить, лежить на 6 мільйонах доларів і ні копійки на Збройні сили воно не задонатило. От як за кордоном на нас дивляться, як дивляться наші громадяни? Кому війна, а на кого, вибачте, ніяких абсолютно це не докладає зобов'язань і обмежень. Що нам сказав Гетьманцев? Податки мають платити всі, і всі мають відчути тягар війни. От як оця скотина, вибачте, от відчула тягар війни? Йому жорстко спати на доларах, так? Чи як?
Ну, дивіться, Андрій Олексійович, коли ви, ну, цю світлину її бачили в Леова Пайка і нашої поглядацької аудиторії, якщо ні, прогугліть, вона є, і інформація ця є. Я хочу просто перед тим, як другу тему з вами обговорити, там є опитування свіже КМІСу, хочу про це з вами поговорити, але перед цим просто коротко, якщо можна, фіналізуючи цю тему, наскільки і хто збідніє в Україні через прийняття цього законопроекту? Якщо от можна, коротко по цифрам, якщо ви проводили такий аналіз.
Дуже просто. Це в першу чергу постраждають бюджети. Моя дружина, вчителька, вона отримує 21 тисячу гривень. Вона платить більше, ніж айтішник податків, тому що айтішник знаходиться на єдиному податку і на спрощеній системі. Він в два рази, отримуючи 2-3 тисячі умовних одиниць зарплат, ну, доходу місячно, ну, беремо навіть 2 тисячі одиниць, хай це буде 82 тисячі гривень. Він платить єдиний соціальний внесок вдвічі менше, ніж моя дружина на сьогоднішній день. І от моя дружина, яка платить 1,5% військового збору, буде платити 5%. 5% від її заробітної плати – це Майже 1000 гривень вона буде платити
Ну, промовисто там.
військового збору, тому що ну, вони ж мали б отримати 4 тисячі доларів, якщо ви не пам'ятаєте. Я, до речі, щомісяця питаю, куди ти від мене гроші ховаєш.
Ну, до слова, да.
Тому що Володимир Олександрович брехати не може.
Да.
Ви, напевно, там десь заначку маєте і ховаєте.
Не зізнається дружина.
Не зізнається, вам чесно скажу, я так вже <laughs> хвилююсь за неї.
Є. Все зрозуміло.
Ну так от бюджетники в першу чергу вони, значить, постраждають від цього, тому що вони отримують зарплату і в них ці гроші.
Ну да, бачите, Гірка, гірка іронія, просто от тільки через етерну дисципліну, подякуючи за цю підтему, іншу прочиню з вами от такою інформацією. 59% українців довіряють президенту Володимиру Зеленському і 37% не довіряють. Ці дані опитування Київського міжнародного інституту соціології за вересень-жовтень 2024 року. Нагадаємо, що після президентських і парламентських виборів 2019 року 80% українців довіряли президенту Зеленському. Після початку війни рівень довіри зріс до 90%. До кінця грудня 2023 року він знизився до 77, а до лютого 2024 року до 64 і до травня 2024 до 59. Воднораз між травнем і вереснем 2024 року показники майже не змінилися. Що стосується рівня довіри у регіонах нашої держави, то тут ситуація досить подібна і баланс довіри-недовіри позитивний, дещо вирізняється на тлі інших схід, де 51% довіряють, а 45% не довіряють. В інших регіонах довіряють дещо більше, 58-62% проти 35-38%, які не довіряють. Ну, таке от, Андрій Олексійович, свіже опитування, і бачимо, та з травня по тепер є стабільність у показниках, себто настрої українців стабільні. А на що вплинуло на цю стабільність, як ви вважаєте?
На цю стабільність вплинула формула, якої завжди дотримувались зелені можновладці. Є брехня, є нахабна брехня і є математична статистика. Якщо вам потрібно поліпшити настрій найвеличнішому політичному діячеві сучасності, ви повинні придумати щось таке гарне, яке, ну, не зіпсує йому настрій. Я посилаюсь з вами на офіційну зараз інформацію. Що з такого сталося від травня цього року до вересня, що рейтинг довіри не змінився у президента України і тримається 59%? А нічого не сталося, бо рейтинг не піднявся. Увага! Змінилась методика опитування. В травні було питання КМІСу: наскільки ви довіряєте чи не довіряєте Володимиру Зеленському персонально?
В вересні. Якою мірою ви довіряєте таким інституціям і органам влади, якщо довіряєте взагалі? Президент Володимир Зеленський. Тобто мова йшла в другому випадку не персонально про Зеленського, а про президента Зеленського як інституцію. Відчуваєте різницю? В останньому питанні акцент зміщений від особистості до займаної посади, якщо хтось не зрозумів. Також у вересневому опитуванні не було пункту «як довіряю, так і не довіряю». Тобто ще там прибрали можливість людей, значить, які коливаються, попасти ще в один кластер. От і отримали перетікання з цього пункту в «довіряю». Я зрозумів політичну необхідність показувати, що рейтинг довіри до президента в воюючій країні стабільно високий. Однак боюсь, що така дрібна маніпуляція КМІС тільки викличе недовіру до опитування, але ніяк не підніме рейтинг Зеленського. Як пише соціолог, реальний рейтинг Володимира Зеленського коливається в районі 30%. В той час, як рейтинг Залужного 62% за цими його спостереженням, і рейтинг Петра Порошенка порядка 18%. Тобто, що ми маємо? Ми маємо справу з черговою маніпуляцією. Замість того, щоб опитувати людей за єдиними правилами, методикою і питаннями, вони змінюють питання і таким чином допомагають утримати падаючий рейтинг Володимира Зеленського в очах українських громадян. Оце треба мати на увазі.
Андрій Олексійович, спасибі вам традиційно за ваші гострі суб'єктивні думки і за можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Ми вас традиційно радо запрошуємо до наших етерів. Ви це знаєте. До нових зустрічей в етері. Це Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики України попередніх років, був з нами на живому зв'язку.